Озвучено Книжкова Хмаринка. Всі посилання на підтримку каналу під цим розділом. Приємного прослуховування. Дякую за підтримку. Частина три два. Я ще не вирішив, сказав доктор, обертаючи в руці келих із бренді. Як би то краще підготувати вас трьох до дому на пагорбі. Я, звісно, не міг написати про це в листі і зараз зовсім не хочу впливати на ваші враження його історією до того, як ви самі отримаєте нагоду побачити все на власні очі. Вони знову сиділи в маленькій вітальні, теплій і майже сонливій. Теодора облишила будь-які спроби всидіти на одному з тамтешніх крісел, тож примостилась, розімліла, схрестивши ноги на килимку біля каміна. Елінор, яка хотіла приєднатися до неї на килимі, але пізно спохопилася, була змушена залишитися на ковському кріслі, бо соромилася привертати зайву увагу, підводячись і всідаючись на підлозі. Ситна вечеря місіс Дадлі і тиха бесіда розвіяли відчуття нереальності і скутість. Вони почали краще пізнавати одне одного, розрізняти голоси і дрібні звички, обличчя й сміх. Елінор з легким подивом подумала, що провела в домі на пагорбі не більше чотирьох-п'яти годин, і тихенько всміхнулася вогню в каміні. Вона відчувала між пальцями скляну ніжку келиха, спиною жорстку спинку крісла, а ще слабкі порухи повітря в кімнаті, ледве відчутні по коливаннях китиць і нанизаних на нитки бісерин. По кутах залягала темрява, а повнощокий Купідон весело усміхався їм із камінної полиці. «Ідеальний час для історії про привидів», – сказала Теодора. «Як забажаєте», – напружено відповів доктор. «Ми не діти, які хочуть налякати одне одного». «Вибачте», – усміхнулась йому Теодора. «Я лише намагаюся до всього цього звикнути». «Закликаю», – сказав доктор, – дуже ретельно добирати слова. Упередження пов'язані з привидами й духами. І відірваними руками в супі, підказав Люк. Мій любий хлопчику, будьте такі ласкаві. Я намагався пояснити, що мета нашого перебування тут, а полягає вона в науково-дослідній роботі, не повинна піддаватися впливу, а то й навіть спотворюватися напівзабутими страшними історіями, що є місце, так би мовити, біля багаття. Задоволений собою, він оглянув присутніх, аби переконатися, що всіх насмішили його слова. Насправді, дослідження, які я здійснив за останні кілька років, дозволили сформулювати певні теорії про парапсихологічні явища, і зараз я вперше отримав нагоду їх перевірити. За ідеальних умов вам, звісно, не варто було б знати про дім на пагорбі. Ви маєте сприймати все неупереджено.
І вести записи, пробурмотіла Теодора. Записи, а й справді записи. Утім, я розумію, що геть недоцільно позбавляти вас основної інформації, передовсім тому, що ви не звикли зустрічатися з подібними явищами без підготовки. Він лукаво всміхнувся. Ви троє уперті, розбалувані діти, які не відчепляться від мене, поки я не розкажу їм на ніч страшну казку. Теодора захихотіла, а доктор вдоволено кивнув у її бік. Він підвівся, підійшов до вогню і став біля каміна у вчительську позу. Здавалося, йому бракувало дошки за спиною, тож раз чи двічі доктор наполовину обертався, немов шукав крейду, щоб підкреслити свою думку. Отже, сказав він, поговоримо про історію дому на пагорбі. Шкода, що я не маю записника і ручки, подумала Елінор, так йому було б комфортніше розповідати. Вона зиркнула на Теодору і Люка, чиї обличчя набули допитливого виразу школярів. Оце старанні учні. От ми й дійшли до наступного етапу нашої пригоди. Ви пригадуєте, почав доктор, ті будинки, які в книзі Левит називалися прокаженими або Цараас, чи назву потойбічного світу в Гомера Айдао Домос, Дім Аїда. Гадаю, немає потреби нагадувати вам, що уявлення про те, ніби деякі будинки або осквернені, або заборонені, можливо, священні, з'явилося з появою людини. Безперечно, є місця, які притягують до себе атмосферою святості і благодаті, тож нічого дивного немає в тому, що деякі місця є від природи лихими. Дім на пагорбі з якоїсь причини ось уже двадцять років непридатний для проживання в ньому людей. Яким він був до того, чи сформували його риси люди, що мешкали тут раніше, або ж якісь їхні вчинки, або ж зло поселилося тут від самого початку. Це питання, на яке я не можу відповісти. Хоча, певна річ, сподіваюся, що до від'їзду всі ми чимало довідаємося про цей дім. Насправді ніхто достеменно не знає, чому про деякі будинки кажуть, що вони з привидами. А хіба можна якось іще сказати про дім на пагорбі? Запитав Люк. Ну, скажімо, нездоровий, прокажений, хворий. Можете обирати будь-який поширений евфемізм до божевілля. Душевно хворий будинок. Доволі вдала характеристика. Однак існують популярні теорії, що відкидають моторошне, містичне. Деякі люди скажуть вам, що явища, які я називаю парапсихологічними, насправді виникають під впливом підземних вод, електричного струму чи галюцинацій, спричинених забрудненим повітрям. Атмосферний тиск, плями на сонці, підземні поштовхи. У кожного з цих пояснень є свої прихильники з числа скептиків.
Люди, сумовито продовжував доктор, завжди прагнуть витягнути незрозуміле на поверхню і дати цьому явищу назву, навіть якусь безглузду, аби вона бодай трохи звучала по-науковому. Він зітхнув, розслабився і лукаво їм усміхнувся. Дім з привидами. Усі сміються. Тож мені довелося сказати колегам в університеті, що цього літа я вирушаю в похід. А я сказала всім, що беру участь у науковому експерименті, підхопила Теодора, не розкриваючи, звісно, де і в якому. Вочевидь, ваші друзі ставляться до наукових експериментів не так упереджено, як мої. Доктор знову зітхнув. У похід. У моєму віці. Однак у це вони повірили. Ох. Він розправив плечі і узявся намацувати щось збоку, може, шукав лінійку. Уперше я почув про дім на пагорбі рік тому від колишнього орендаря. Він почав із запевнення, що покинув будинок, бо його сім'я не хотіла жити так далеко за містом. А закінчив тим, що, на його думку, будинок треба спалити, а землю посипати сіллю. Я довідувався про інших людей, які винаймали садибу, і дізнався, що жоден з них не залишався тут довше кількох днів, і вже точно не до кінця терміну оренди. Називаючи причини від вогкості цієї місцевості, що, до речі, неправда, у будинку дуже сухо, до термінової необхідності перебратися в інше місце через роботу. Тобто кожен мешканець, який залишив дім на пагорбі, квапливо вигадував цілком раціональну причину, хоча насправді всі вони звідси втекли. Я, звісно ж, намагався отримати від цих орендарів більше інформації, але жодного не зміг переконати розказати про будинок. Усі вони вкрай неохоче говорили на цю тему і, правду кажучи, не хотіли згадувати подробиць свого нетривалого перебування тут. Та в одному були одностайні, усі без винятку, хто провів бодай трохи часу в домі на пагорбі, переконували мене триматися від нього якнайдалі. Жоден з колишніх мешканців не спромігся назвати дім на пагорбі будинком з привидами, проте коли я відвідав Гілсдейл і зазирнув у газетні архіви... «Газетні?» – здивувалась Теодора. «Тут був якийсь скандал?» «О, так», – відповів доктор. «Грандіозний скандал з божевіллям, самогубством і судовими позовами. Тоді я й дізнався, що місцеві мешканці були однієї думки про цей будинок. Певна річ, я вислухав десятки різних історій. Маю сказати, що направду страшенно складно отримати точну інформацію про будинок з привидами. І ви не повірите, чого мені коштувало здобути навіть ту дещицю відомостей, яку я маю.
Зрештою, я звернувся до місіс Сандерсон, Люкової тітки, і домовився про оренду дому на пагорбі. Вона не приховувала свого небажання. Спалити будинок значно важче, ніж ви думаєте, озвався Люк. Але погодилася винайняти мені його на короткий термін, аби я міг здійснити свої дослідження, за умови, що до нас приєднається один із членів сім'ї. Вони сподіваються, урочисто сказав Люк, що я переконаю вас не турбувати старі добрі скелети в шафах. Отже, я пояснив, як сам опинився тут і чому з нами Люк. Що стосується вас, панянки, усім нам уже відомо, ви тут тому, що я вам написав, а ви прийняли запрошення. Я сподівався, що кожна з вас зможе по-своєму активізувати дію присутніх у будинку сил. Теодора демонструвала певну здатність до телепатії, а Елінор у минулому стала безпосередньою учасницею подій, спричинених втручанням полтергейста. І я? Ну, звісно, доктор глянув на неї допитливо. Багато років тому, в дитинстві, камені. Елінор насупилась і похитала головою. Її пальці, які стискали ніжку келиха, тремтіли. Урешті вона сказала. То були сусіди. Мама казала, що це зробили сусіди. Люди такі заздрісні. Можливо, тихо відповів доктор, усміхнувшись Елінор. Той випадок, певна річ, усі вже давно забули, а я згадав його лише тому, що саме через це я запросив вас додому на пагорбі. У моєму дитинстві, ліниво протягнула Теодора, багато років тому. Як тактовно висловився доктор, мене відшмагали за те, що я розбила цеглиною скло на даху оранжереї. Пам'ятаю, я довго про це думала, згадувала про чуханку, але також і той чудовий звук розбитого скла. І, серйозно все обміркувавши, зробила це знову. Я не дуже пам'ятаю, нерішуче сказала Елінор доктору. Але чому? Запитала Теодора. Гаразд, я можу повірити, що дім на пагорбі вважають будинком з привидами, і ви, докторе Монтегю, запросили нас сюди спостерігати та записувати все, що відбувається, окрім того, готова закластися ще й тому, що не хотіли б жити тут наодинці. Але я однаково нічого не розумію. Це старий страшний будинок, і якби я його винайняла, то після першого погляду на вестибюль вимагала би повернути свої гроші. Але ж у чим тут річ? Що насправді всіх так лякає? Не називатиму те, що не має назви, відказав доктор. Я не знаю. Вони так і не пояснили мені, що відбувалося, нетерпляче звернулася Елінор до доктора. Мама сказала, що то були сусіди, що вони завжди ненавиділи нас, бо ми з ними не спілкувалися. Мама. Люк повільно і рішуче перебив її. Гадаю, ми всі хочемо почути факти. Щось таке, що зможемо зрозуміти і з чого складемо якусь картину.
Передовсім, почав доктор, я поставлю вам усім питання. Чи хочете ви поїхати? Чи радите ви нам усім прямісінько зараз зібрати валізи, залишити дім на пагорбі на призволяще і більше ніколи не мати з ним справи? Він подивився на Елінор, і та стиснула долоні докупи. Це ще один шанс поїхати звідси, подумала вона, але вголос сказала «Ні». І присоромлено зиркнула на Теодору. Сьогодні я поводилася трохи по-дитячому, пояснила вона, дозволила себе налякати. Елінор каже не всю правду, заступилася за неї Теодора. Я злякалася не менше за неї. Ми до смерті налякали одна одну через кролика. Страшні створіння ті кролики, докинув Люк. Доктор розсміявся. Гадаю, ми всі були трохи схвильовані цього вечора. Це таки чимала несподіванка – повернути за ріг і побачити дім на пагорбі повністю. Я думав, що доктор вріжеться в дерево, зауважив Люк. Тепер я дуже хоробра у теплій кімнаті біля вогню разом з вами, сказала Теодора. Сумніваюся, що ми можемо поїхати зараз, навіть якщо захочемо. Елінор заговорила ще до того, як зрозуміла, що збиралася сказати, або як її слова могли сприйняти інші. Коли збагнула, що вони витріщились на неї, засміялась і недоладно додала. Місіс Дадлі нам ні за що не пробачить. Елінор не знала, чи повірили інші, що вона хотіла сказати саме це, і подумала: хто зна, може, цей будинок поглинув нас і вже не відпустить. Пропоную випити ще трохи бренді, сказав доктор, і я розповім вам історію дому на пагорбі. Він знову зайняв свою вчительську позицію біля каміна і почав повільно оповідати, ніби згадував про давно померлих королів і війни, які вже давно відгриміли. Його голос був тихий і позбавлений будь-яких емоцій. Дім на пагорбі вісімдесят з хвостиком років тому побудував для своєї сім'ї чоловік на ймення Г'ю Крейн. Сподіваючись, що в цьому заміському маєтку його діти та онуки житимуть у розкоші, а він сам доживатиме тут віку в тиші й спокої. На жаль, будинок від самого початку зажив лихої слави. Молода дружина Г'ю Крейна померла за кілька хвилин до того, як мала вперше побачити дім на пагорбі. Її карета перекинулася на під'їзній доріжці, а леді занесли бездиханною. Здається, саме таке слово було вжито в першоджерелі до збудованого для неї будинку. Г'ю Крейн став більш похмурим і черствим, з двома маленькими доньками на руках, але дім на пагорбі не покинув.
Діти виросли тут? Недовірливо перепитала Елінор. Доктор усміхнувся. У будинку, як я вже казав, сухо. В околицях немає боліт, які би викликали лихоманку, а сільське повітря корисне для здоров'я, та й сам будинок вважався розкішним. Я не сумніваюся, що двоє маленьких дітей могли гратися тут, і, можливо, їм було самотньо, але вони не були нещасними. Сподіваюся, вони не переходили в брід струмок, сказала Теодора. Вона прикипіла очима до вогню. Бідолашки. Може, хтось випускав їх бігати лугом і збирати квіти. Їхній батько одружився вдруге, продовжував доктор. Насправді ще двічі. Схоже, йому не щастило з дружинами. Друга місіс Крейн загинула при падінні, хоча мені не вдалося з'ясувати, як і чому. Її смерть була такою ж трагічною несподіванкою, як і смерть попередниці. Третя місіс Крейн померла від того, що в той час називали сухотами, десь у Європі. У бібліотеці зберігаються листівки, які надсилали дівчаткам батько і мачуха зі своїх мандрів до різних курортів. До смерті мачухи дівчатка залишалися тут зі своєю гувернанткою. Потім Г'ю Крейн вирішив закрити дім на пагорбі і залишитися за кордоном. А доньок відправив до кузини їхньої матері, з якою вони жили до повноліття. Сподіваюся, мамина кузина була трохи веселішою за старого Г'ю, сказала Теодора, продовжуючи похмуро вдивлятись у вогонь. Страшно подумати, що діти росли в темряві, як гриби. Дівчата були іншої думки, відповів доктор. До кінця життя обидві сестри сперечалися через будинок. Утративши надії на продовження династії, осередком якої мав стати дім на пагорбі, Г'ю Крейн помер десь у Європі невдовзі після дружини, а садиба опинилася в спільній власності сестер, котрі на той час уже виросли в молодих панянок. Принаймні старша сестра з'являлася на світських прийомах і збирала волосся у високі зачіски, і навчилася пити шампанське і правильно прикриватися віялом. Дім на пагорбі багато років стояв порожній, але завжди був готовий прийняти сім'ю. Спершу очікували, що повернеться Г'ю Крейн, а після його смерті, що тут поселиться котрась із його дочок. Вочевидь, десь у той час дівчата погодили між собою, що будинок має належати старшій. Молодша вийшла заміж. Ага, сказала Теодора, молодша донька вийшла заміж, певно, відбила кавалера у сестри. Подейкували, що старша потерпала від нещасливого кохання, підтвердив доктор. Щоправда, таке казали майже про кожну леді, яка з тієї чи іншої причини вважала за краще жити наодинці. Хай там як, тут оселилася старша сестра. Схоже, вона пішла в батька, прожила сама багато років, майже усамітнено, хоча в Гілсдейлі її знали.
Хай яким дивним це може вам видатися, вона щиро любила дім на пагорбі і вважала його своїм родинним гніздом. Згодом вона взяла до себе дівчину з містечка за компаньйонку. Наскільки мені вдалося довідатися, тоді в Гілсдейлі не було такого негативного ставлення до цього будинку, оскільки стара міс Крейн, як її зрештою почали називати, наймала в містечку слуг, а її рішення взяти місцеву дівчину в компаньйонки вважали доброю справою. Стара міс Крейн постійно сварилася з сестрою через будинок, бо та стверджувала, що поступилася садибою в обмін на якісь фамільні цінності. Декотрі з них досить дорогі, які старша сестра тепер відмовлялася віддавати. Серед них були прикраси, антикварні меблі й тарілки із золотими обідками. Останні чомусь злостили молодшу сестру більше за решту. Місіс Сендерсон дозволила мені понишпорити в коробці з сімейними паперами. Тож я бачив кілька листів, що їх міс Крейн отримала від сестри, і в кожному згадувалося про ті тарілки, наче то було щось наболіле. Згодом старша сестра померла від пневмонії в цьому будинку, і поряд з нею була тільки молода компаньйонка. Ширилися чутки, ніби лікаря викликали надто пізно, що стара пані лежала на горі без догляду, поки дівчина розважалася в саду з якимось сільським кавалером. Але, підозрюю, то все обурливі наклепи. Я ніде не знайшов підтверджень того, що люди в той час вірили в подібні плітки. Тим паче, що більшість тих історій поширювала лихослівна і мстива молодша сестра, яка так ніколи й не заспокоїлась. «Не подобається мені молодша сестра», – мовила Теодора. Спершу відбила в старшої кавалера, а потім намагалася вкрасти її тарілки. Ні, вона мені зовсім не подобається. З домом на пагорбі пов'язаний чималий список трагедій, утім, це можна сказати про більшість старих будинків. Зрештою, люди мають десь жити і помирати, та й навряд чи будинок може простояти вісімдесят років без того, щоб хтось із мешканців помер у його стінах. Після смерті старшої сестри почалася судова тяганина через садибу. Компаньйонка стверджувала, що дім на пагорбі заповіли їй, а молодша сестра з чоловіком запекло стояли на тому, що будинок за законом належить їм, і компаньйонка обманом змусила старшу сестру відписати їй власність, яку завжди збиралася залишити молодшій сестрі. Неприємна історія, як і всі сімейні сварки, і як і в усіх сімейних сварках, обидві сторони обмінялися неймовірно грубими і жорстокими словами.
У суді компаньйонка заявила під присягою, і тут, гадаю, є перший натяк на справжню природу дому на пагорбі, що молодша сестра приходила сюди ночами і крала речі. Коли її попросили розповісти про це звинувачення детальніше, вона почала нервуватися і говорити плутано, але зрештою на вимогу навести бодай якісь докази своїх слів, сказала, що пропали срібний сервіз, дорогий набір емальованого посуду, а також знамениті тарілки із золотими обідками. Хоча їх, якщо подумати, було б дуже важко вкрасти. У відповідь молодша сестра почала говорити про вбивство і зажадала розслідування обставин смерті старої міс Крейн, уперше натякнувши на свідоме залишення на призволяще і погане ставлення до її сестри з боку компаньйонки. Я не знайшов підтверджень того, що її слова сприйняли серйозно. Немає жодних записів, крім офіційного повідомлення про смерть старшої сестри, та й мешканці містечка зацікавилися б найпершими, якби її смерть супроводжували якісь дивні обставини. Компаньйонка виграла той суд і, на мою думку, могла б виграти і у справі про наклеп. Відтак будинок за законом належав їй. Проте молодша сестра не облишила спроб відвоювати його. Вона засипала бідолашну компаньйонку листами і погрозами, зводила на неї жахливі наклепи, де тільки могла. А в місцевих поліційних архівах задокументовано щонайменше один випадок, коли компаньйонка була змушена звернутися до поліції, щоб та захистила її від жінки, яка напала на неї з мітлою. Схоже, компаньйонка жила в постійному страху, що вночі її будинок грабували. Вона наполегливо запевняла, ніби хтось приходив і крав речі. Мені навіть трапився один сумовитий лист, у якому вона нарікала, що після смерті своєї благодійниці жодної ночі не спала спокійно в цьому будинку. Як не дивно, симпатії в містечку майже цілком були на боці молодшої сестри. Можливо, тому що компаньйонка, колись місцева дівчина, тепер стала власницею маєтку. Мешканці Гілсдейла вважали, і, гадаю, досі вважають, що дівчина обманом позбавила молодшу сестру її законного спадку. Вони не вірили, що компаньйонка вбила стару пані, проте охоче вважали її шахрайкою, мабуть, тому що і самі за відповідної нагоди були схильні до шахрайства. Що тут скажеш, плітки – то страшна річ. Коли нещасна дівчина вкоротила собі віку... Вкоротила собі віку? Шокована Елінор ледь не зірвалась на ноги. Їй довелося вкоротити собі віку? Ви хочете запитати, чи був у неї інший спосіб здихатися своєї мучительки? Сама вона, вочевидь, його не бачила. У містечку вважали, що до самогубства її довели муки сумління.
А я більше схиляюся до думки, що компаньйонка належала до тих упертих і нерозумних дівчат, які можуть відчайдушно триматися за те, що вважають своїм, але не здатні витерпіти надокучливих напосідань. У неї не було жодної зброї проти мстивих дій молодшої сестри. Друзі в містечку відвернулися від неї, і, схоже, її зводила з розуму нав'язлива думка, що замки та засуви не могли стримати ворога, який проникав уночі до будинку. Їй слід було поїхати звідси, сказала Елінор, покинути будинок і бігти якнайдалі від нього. У певному сенсі саме це вона і зробила. Я справді вважаю, що нещасну дівчину зжили зі світу. Вона, до речі, повісилася. За чутками, з вежі, та коли йдеться про такий будинок, як дім на пагорбі, з башточками і вежами у чутках вам навряд чи дозволять повіситись деінде. Після смерті компаньйонки садиба за законом відійшла її далеким родичам Сандерсонам, які виявилися не такими вразливими до нападок молодшої сестри, тим паче, що до того часу в неї самої вже добряче потьмарився розум. Місіс Сандерсон розповіла, що коли сім'я, батьки її чоловіка, уперше приїхала подивитися на будинок, сюди заявилася молодша сестра і, стоячи на узбіччі, супроводжувала їх криками і лайкою, доки її не забрали до місцевої поліційної дільниці. На цьому роль молодшої сестри в історії дому на пагорбі, схоже, закінчилася. Увесь час, відколи Сандерсони її спровадили, і до короткого повідомлення про її смерть кілька років по тому, вона, мабуть, мовчки без кінця обмірковувала свої біди, але Сандерсонам більше не набридала. Цікаво, що в усіх своїх тирадах жінка наполягала на одному. Вона ніколи не заходила і не зайшла б до цього будинку вночі, аби щось поцупити чи з якоїсь іншої причини. Чи справді звідси щось украли? Запитав Люк. Як я вже згадував, компаньйонку таки змусили розказати, що кілька речей начебто справді пропали, але вона не була впевнена в цьому. Як ви розумієте, історія про нічні проникнення добряче попсувала репутацію дому на пагорбі. До того ж Сандерсони тут не оселились. Вони провели в будинку кілька днів, розповідали мешканцям містечка, що готуються сюди перебратися, а тоді раптово поїхали, і будинок залишився пусткою. У Гілсдейлі нові власники повідомили, що невідкладні справи вимагали їхнього повернення в місто, проте місцеві мешканці мали свою версію. Відтоді ніхто не провів у будинку більше кількох днів поспіль. А саму садибу можна купити або винайняти. Ох, оце довга історія. Мені потрібно ще бренді. Бідні дівчатка, промовила Елінор, вдивляючись у вогонь. Мені уявляється, як вони ходять цими темними кімнатами, намагаються гратися ляльками, можливо, тут або в спальнях на горі.
То, виходить, цей старий будинок просто стоїть собі тут. Люк обережно торкнувся пальцем мармурового купідона. Усе на своїх місцях, ніщо не використовується, нічого більше нікому не потрібне, просто стоїть собі і думає. І чекає, додала Елінор. І чекає, підтвердив доктор. По суті, продовжував він неквапом, сам будинок є злом, мені так здається. Він поневолює і знищує своїх мешканців і їхнє життя. Це осередок злої волі. Завтра ви його оглянете повністю. Сандерсони ще коли планували тут жити, провели електрику, воду і телефон, та в усьому іншому будинок не змінився. Ну, озвався Люк після нетривалої паузи. Упевнений, що нам тут буде дуже комфортно.